Ану, признавайтеся, хто вже розпочав цей сезон, хто розпочав сіяти, тому що я накупила багато насіння і готуюся до нього ще взимку. У мене є коріандр, петрушка, сніговий килим, я розумію, це алісіум, левковий зев, така суміш, редис, обов'язково редис, помідорка чері, китайська гвоздіка, гвоздіка турецька, ось такий от молочай, він багаторічний, розсівається сам, потім багато-багато у мене є астр різного сортів. Також має бути брокколі, огірочки, брали еф один, мають бути ще огірочки. Не знаю, будуть чи ні, за цим слідкуйте у влогах. Шпинат в тому році сіяла, чомусь він у мене відмовився просто проростати. Ось такий безсмертник, ромашечки гарненькі мають бути. Знову-знову астри. Астрів буде багато, як ви зрозуміли, і буде ще багато-багато квітів. Ось така от якась суміш, деревій такий вишньовий, красивий і дуже-дуже багато кермеку різних-різних кольорів, різних сортів. Хочу з ним подружитись, не знаю, чи в мене це вийде. Є ще багато помідорок, теж певно, що будуть. Тож слідкуйте за мною у влогах, будемо бачити, що проростає, що росте і як воно взагалі буде.